Я переїхав жити в Варшаву і зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, в польській, по польській і так далі. І де Українця найкраще жити в 2025 році. Мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, а в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, подавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати якісь блін, блінопойтмів, щось вижидати, дізнаватися мову, на якій мові зі мною будуть спілкування. Чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сіні, тобі треба здати аналізи, ти прийшов копійки, заплатив зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії, Тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб знієв тебе, поки ти до стоматола попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують сервіс, салфетки на столах тут стоять. Поняв? Даже до такого доходить. Всюди тебе ну, цілують і так далі. І Тут тут прям можеш качати права. Як у нас, ну по-доброму, не наглієш, якщо сюди приїдете. Але я прикли... а закликаю українців Варшаву. Тут тут наскучає, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну, Хто працює онлайн, вообще вам польська не потрібна. Ось туди або англійську або українську. Дуже дешеве таксі, всю Варшаву можна приїхати за євро, взагалі. їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш, 10 євро за це платиш. Сюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув. Тут спрядаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по польськи Я думаю, це залежить від людей. Плюс і тут українці, реально Варшава, хто був у Варшаві до війни і хто прийде зараз сюди, ви ахіреєєте тут українці. Польща за такого рівня підняли на такій рівень. в плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номара. І так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я Хечу-Хеч України. Ні, просто адекватно дивився. Тут реально можна зайнятися здоров... Я. Варшава зараз схожа, як на другий Київ. Типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань. і і жити з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть, но дома, ті, бо всюди тебе оточують українці і українські. І нормальні, не токсичні, до речі. Тут позбирались, такі українці адекватні. От що мені подобається, нема, нема тут цих істеричних, знаєте, Варшава це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву ну, в Польщі, от радив би саме Варшаву, не краків, не вросла, саме Варшаву. Я вам раджу взагалі не мешкатися і браті використовувати цей шанс. Почим дольше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити, тим більше ми ймовірні, що ви там зависнете назавжди. Я буду вам ще записувати відео з Польщі, з Варшави, в мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно. Тут просто нереально класно. Ви сюди приїдете, такі враг. Я враження, я наче мені гавермент туди грошей заплатили, щоб я Варшав рекламував. Ну тут от. Я буду радий бачити більше українців. У нас буде тут клан. і ми тут надвором дуже багато діло. Все, зустрінемося в наступних відео. Пока. Друзі, ми створили проект Контент Хатату, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч. А місяць реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.